Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми разом із вами вивчимо нову чарівну літеру Ґ. Поглянь, ось вона. Літера Ґ звучить як Га.
Сіла ґава на ґанку, грає пісню на баянку. Га-га-га кричить зрання, веселить усе знання. Ге-ге-ге, смішна гава, на ганку справжня є забава. Гу-гу-гу кличе друзів за столом, гава з гудзиком в руках. Ге-ге-ге, знову гава, на ганку танець і слава. Гу-гу-гу, спів і сміх, буква Ґ для всіх малих. Гу-гу-гу, весела гава, крутить гудзики на славу. Ге-ге-ге, літає вгору, сипле сніг на кожну гору. Підійшов до неї гном, гу-гу-гу, її гудзик разом з ним сяє. Ге-ге-ге, лине пісня, ге-ге-ге, у нас є.
Наша Ґава загубила літеру Ґ і тепер не може її знайти. Давайте ми разом із вами допоможемо їй. Молодці! Ви допомогли Ґаві знайти літеру Ґ. Ми разом із вами вивчили літеру Ґ. Познайомилися з Ґавою на ганку зі скринею ґудзиків. Тож підписуйся та став вподобайку. До нових зустрічей у чарівному світі з Марійкою. До зустрічі!